Малі агропідприємства зараз не можуть конкурувати з крупними гравцями цього ринку, тому прибутки від врожаю найчастіше має монополіст, а не той, хто його виростив. Аби підтримати дрібних виробників, в області запускають проект під назвою «Рідне село».
Ця програма передбачає собою створення кооперативів, обслуговуючих кооперативів у населених пунктах нашої області, щоб якраз сприяти селянам, сприяти сільським жителям для того, щоб вони могли реалізувати свою продукцію, як продукцію рослинництва, продукцію тваринництва з допомогою цих кооперативів. Ця програма передбачає фінансування, допомогу у створенні кооперативів і їх утримання.
Зміцнити кооперативам фінансово і законодавчо обіцяє допомогти держава. Яким саме видом діяльності займатися, вирішуватимуть безпосередньо виробники.
Одним із дієвих механізмів підвищення ефективності маркетингової та збутової діяльності дрібних виробників, як показує світовий досвід, може стати підтримка та створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. На першому і найважливішому етапі має реалізовуватись принцип знизу вгору: ініціатива від селян, допомога від держави.
Усі райони області увійшли до Всеукраїнської асоціації районних та обласних рад. За словами Йосипа Запаловського, це допоможе територіальним громадам координовано працювати заради їхніх же інтересів.
У Житомирі приїде Микола Володимирович.